Усім вітання. Вийшли на прогулку. Марко! Привіт! Е, вирішили піти зараз, поки, знаєте, перед о, обіднім сном Марко трішки прогулятися, бо не були на дворі вчора, в принципі, бо цілий день ішов дощ. Е, от, і, кажуть, ні повітря, нічого дитина не хлебнула. Е, погода, як бачите, хмарна. Дощу, правда, сьогодні немає, але це вже добре. І тому вирішили піти в магазин, хочемо купити рибки якоїсь, давно не їли. Хочемо якоїсь смачної рибки і піти на закупи в магазин. Напевно, що сьогодні підемо в Сільпо, бо е, там не були теж дуже-дуже давно. Трошки вітряно, але е, в нас е, під нашим будинком, точніше в сусідньому будинку є А Т Б. І, в принципі, кожну суботу ми скупляємося в А Т Б. То нам дуже зручно. Е, саме необхідне є е, крупи, е, олія, цукор, сіль. Е, ціни досить адекватні, досить класні по відношенню до інших магазинів. Але сьогодні приїде Маркова хресна мама. Ми підемо в торговий центр, один з найбільших в Тернополі, і в ньому є магазин Сільпо. В ньому ми буваємо дуже-дуже рідко, чесно кажучи, я навіть не, не пригадую, коли там був останній раз. Напевно, що, ну, може півроку тому, якщо ще не довше. Але то таке. І вже цьому тижні не плануємо робити покупки в цьому, як називається, в А Т Б на вихідні, а підемо в рибний магазин, скупимося. До речі, я вам покажу ціни, порівняємо, чи помінялися, чи не помінялися. В нашому рибному магазині тут коло нас, коло двадцять сьомої школи. І цей, і як називається, ну і підемо в Сільпо. Відео, звичайно, усі будуть на каналі з цінами. Завжди були, знаєте, у нас А Т Б, А Т Б, а цей раз буде у нас Сільпо. Так, ми, коротше, коротко вам покажу ціни. Хек С Ш А сто сорок шість, Аргентина сто шістдесят два, скумбрія сто шістдесят, мінтай сто тридцять два, мойва є по вісімдесят п'ять і оселедець сто тринадцять. Дорадо, така гарна велика, триста п'ятдесят, хребти, окунь морський подорожчав двісті сорок, бачите, було двісті двадцять вісім. Вротола сто п'ятдесят сім, кінг кліп, до речі, теж гарна рибка смачна, триста двадцять сім, камбала. Кам... Вона добра, коли вона велика, така тут зараз середня, по сто вісімдесят п'ять. Форель триста сімдесят п'ять.
По копчених рибках масляна, лосось слабосолений. Так, мідії гарячого копчення. Теж дуже гарно виглядають. Взагалі багато такого ша-, всякого шашличка, бачите? З лосося шашличок. Хребти холодного копчення і гарячого. сто вісімдесят і сто п'ятдесят сім. Так, тут такі якісь пивні набори.
п'ятдесят гривень.
Та, вони не недорогі, п'ятдесят гривень коштують. Так що на компанію на пиво, до пива можна собі брати. І є, дивіться, а, асорті рибне. Тут і слабосолене, і холодного копчення, така от шахматка. А, кілограм тисяча п'ятдесят. А, вже, по, бачите, по, по вакуумовані шматочки. триста шістдесят вісім, чотириста. Все по вазі. Окунь гарячого копчення є. Дивіться. Ой, це щось нове, дивіться, якась така велика риба. Кета. Хек холодного копчення. А це велике що таке?
Це кефаль зараз.
А, це кефаль, щось таке нове.
сто сімдесят гривень.
сто сімдесят, якась новинка.
Гаряче копчення.
Ставрида. Хек. Так, скумбрія і холодного, і гарячого. Холодного двісті сорок, гарячого двісті вісімдесят п'ять. І м, улюблені рибки салака і мойва. сто сорок три, сто двадцять три. Так, що вам покажу зараз по, по заморозці. Так, багато різного крабового м'яса. Ціни ось різні. Рибні бургери. Зубатка стейки дев'яносто дві. М'ясо лосося шістсот сорок і тунець шістсот десять. Є філе лосося в заморозці вісімсот двадцять. Тріска лоїнци. О, це щось нове. А, лосось стейк сімсот, палтус п'ятсот два. До речі, палтус теж дуже смачний. Мідії в заморозці є. Так, креветка чищена. Креветка коктейльна маленька, вакуумована. Ось там. Бачите? Креветка ціла. Такі от є он лангустини. Тигрова креветка. Вон, дивіться. Так, пангасіус сто двадцять сім, філе окуня двісті шістдесят сім, теж дуже люблю. Тилапія сто шістдесят вісім. І сайда зараз триста сорок гривень. До речі, знов пішла на подешевшення. Вона була чотириста з копійками, потім триста сімдесят, зараз триста сорок. Так що, вона, до речі, дуже смачна. Смачніша набагато, ніж хек. І якщо брати триста сорок і триста двадцять, ну то беріть краще сайду.
Так, тут дуже багато всього у нас розкупили, бо все дуже смачне. Є плотва в'ялена триста, лящ двісті, судак чотириста вісімдесят. Так, ікра. А ікра фіше зерниста лососева. І теж лососева. Такі фірми, я, чесно кажучи, не знаю ті фірми. Фіше, а що то фіше, то чия це фірма?
Фіша ваша, бо у нас слабосолена, це теж.
Фіше, то, до речі, наша тернопільська фірма. Я навіть не знав, чесно кажучи. Так, і різні салатики. З морквою, з селерою.
Новинка є. Новинка така, бурячок такий смачний.
Буряк по-корейськи?
Так, так, дуже смачний.
О.
п'ятдесят гривень кілограм.
Щось новеньке. Дивіться, є морква по-корейськи. І буряк п'ятдесят гривень по-корейськи, морква шістдесят. Е, кілька балтійська.
Морква п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім теж подешевше? А, морква п'ятдесят сім по-корейська. А я кажу шістдесят.
Така це, це морська.
А, що я поняв? Скумбрія слабосолена, без голови. Я вам показую, як зробити самому таку скумбрію дешевше, але вона теж дуже смачна тут. Ем, Матіас. Дуже добрий теж. І е, оселедець без голови. А там не видно, чи ікра, чи цей? Не видно. Там нічого не видно. Але якщо брати і це, і це, то краще брати теж це. Те. І мідії. Дивіться, є мідії. І є філе оселедця в олії з цибулею. Так що асортимент, направду, дуже великий. Ціни адекватні. І, до, до речі, є з чого вибрати. Великий вибір спецій різноманітних, чемпіон, приправка. Такі, знаєте, всі самі-самі ходові, смачні. Консерви. Ну і всякі теж до пива, всякі такі, знаєте, сухі штучки. Так що є з чого вибирати.